Шановні друзі, ми розпочинаємо першу тему із серії тем «40 днів в молитві та роздумах про заключні події на землі». Чудовий автор Деніс Сміт пропонує нам ці матеріали для духовного зростання членів церкви і для того, щоб молитися за людей з цього світу. Наша перша тема – заключні події на землі швидко наближаються. Сьогодні з вами я, ведучий Дмитро Колотило і Орися Кирилюк. Вітаю вас.
Вітаємо.
Коли ми говоримо про заключні події перед другим приходом Христа, я пам'ятаю про те, що згідно Євангелія Ісус Христос, коли мав прощальну розмову зі своїми учнями, то Він пообіцяв скоро повернутися. І мені здається, що з тих днів учнів уже жевріла оця надія про те, що ось-ось Він повернеться. Що відчувала новозавітня церква і чи справді вони вже жили в готовності, що Христос ось-ось скоро прийде?
Дійсно, це так. Протягом багатьох століть люди чекали скорого повернення Ісуса Христа. Тому апостол Павло писав: «Благаємо ж, брати, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахались ані через духа, ані через слово, яке ми писали до вас листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом не зведе вас, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом, чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога буде себе видавати». Ці слова написав апостол Павло вже, знаючи, що людина чекає скорого приходу Христа.
Так, але з прочитаного я зрозумів про те, що апостол Павло заперечує і каже: не поспішайте, Христос ще не прийде, поки не збудуться певні ознаки. І першу ознаку, яку він назвав, це яка була?
У храмі навіть проявить себе беззаконник. Він сяде і за Бога себе видавати буде.
Угу. Тобто перед тим, щоб Христос повернувся, мають виконатися якісь ознаки.
Пророцтва такі.
Цікаво. А в такому разі, можливо, це не єдина ознака повернення Христа на цю землю.
Ми читаємо.
Які ще, ви знаєте, ознаки?
І каже, що Ісус застерігав теж своїх учнів. Ви про війни почуєте, про воєнні чутки, але глядіть, не лякайтесь. Чому? Бо це стати належить. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Але все це головне тільки початок оцих Терпінь породільних.
Цікаво, ви зауважили про те, що є перелік певних ознак, які відбуваються у суспільстві, у світі природи, так, ворожнеча, війна, хвороби, які супроводжують людство. І якщо подивитись на історію церкви, то ми вже сказали, що рання християнська церква готувалася, але не в їхній період мав прийти Христос. Християнська церква розвивалася, і ось ми бачимо, ми вже живемо у 21 столітті, Христос ще не прийшов. Так от, як тоді знати, коли той день наступить, коли та радісна подія відбудеться? Це подія далекого майбутнього, чи все-таки це можливо і в нашому поколінні, що це станеться?
Тут гарно теж висловлюється і апостол Павло, він попереджав про ці явища. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас. Бо самі ви докладно знаєте, бо знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі.
Отак. Тобто я зрозумів, що церква якраз має розуміти по ознаках час, коли це відбудеться.
Час, бо це може бути несподівано. Злодій приходить тоді, коли ми його чекаємо.
Угу. В такому разі я розумію, що раз Христос обіцяв прийти, то обов'язково ця подія відбудеться. Він не прийшов у новозавітню епоху, так? Одразу після свого Вознесіння. Він не прийшов протягом розвитку християнської епохи, протягом середньовіччя, нової ери. І ось тепер, коли ми живемо, то, значить, є відповідальність, значить, до цієї події треба готуватися, щоб Христос в моє життя не прийшов, коли я не готовий, щоб не виявилося, що Він для мене як злодій вночі, несподіванка.
Обов'язково.
Тоді що робити мені сьогодні, щоб бути готовим до цієї славної події?
Якщо ви вже задали таке питання, то мені, мабуть, треба вже на останнє питання вам дати відповіді. Як готуватися до другого приходу Христа? Тому Бог відкрив християнам таємниці останніх подій на землі. Але одна річ знати про них. Ми, християни, знаємо про них, правда? А інша, зовсім інша, бути готовими до цих подій. І сьогодні час настав, що ми маємо змогу готуватися. А як готуватися? Тому Господь знову нас попереджає і навчає. Тому пише, Слово Боже пише, одним із важливих аспектів підготовки до цих подій є щоденне хрещення Святим Духом. Ці слова колись сказав Ісус Никодиму. При зустрічі, коли прийшов до нього Никодим Що він йому сказав?
Тобі потрібне духовне зростання, тобі потрібен
Тобі треба народитися згори, звиш. А що це означає? Це якраз хрещення Святим Духом.
це хрещення Святим Духом.
Тому що Елен Уайт далі пише, що одним із важливих аспектів про них це є щоденне хрещення Святим Духом. І вона писала: ніщо, крім хрещення Святим Духом, не може підняти церкву до належного рівня і підготувати народ Божий до подій, що швидко наближаються.
Дякую. Дорогі друзі, ми сьогодні розглядали, яким чином готуватись до скорого другого повернення Ісуса Христа. І, можливо, ми є саме тим поколінням, коли Він явиться в славі небесній. Важливо бути в стані готовності. Важливо своє життя посвятити Богу і в своє життя запросити Духа Святого, який сформує наш характер, наш світогляд, для того, щоб ми були готові до цієї події. Гадаю, про це треба молитися, і в наступних вечорах обов'язково ми будемо далі продовжувати розглядати цю тему. Схилимось для молитви.
Отець наш Небесний, цей вечір ми, як діти Твої, схилившись перед величчю Твоєю, найперше хочемо прославити ім'я Твоє і подякувати за ці можливості, за ті попередження, за ті навчання, які Ти посилав народу Твоєму на протязі століть, а також і сьогодні нашій церкві Ти даєш знову гарну пораду, що нам робити, щоб ми могли приготовитися до Твого славного приходу. Господи, ми Тобі дякуємо за те, що Ти знову нам сьогодні нагадав, що повинно в нашому житті відбуватися щоденне хрещення Духом Святим, який би міг відкривати наші недостатки, наші проблеми, і Ти в той час, наповнюючи нас собою, любов'ю своєю, даєш нам можливість пізнавати Тебе більше щоденно, а також пізнавати час, в який ми живемо, а також готовити свої характери і уподібнювати Тобі, щоб ми могли все бачити Твоїми очима. Ми віримо, Господи, що Ти сьогодні будеш хрестити нас Духом Святим і будеш давати нам більше розуміння, як нам щоденно жити з Тобою, щоб ми були похожі до Еноха, ходити з Тобою, щоб Ти, прийшовши, міг забрати нас до себе. Слава Тобі за почуту молитву, Богу Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.